Найвправніші велосипедисти з'їхалися на чемпіонат України. Перший день змагань змусив спортсменів проїхати чималу дистанцію – 250 метрів із ходу. Один із видів, де спортсмен розвиває швидкість до 70 км на годину.
Працював я над силою. Тобто сила тут завжди потрібна, тому що тут трек, швидкість не так, як на дорозі. Тобто на дорозі треба витривалість, а тут більше сили.
Сила та витривалість потрібні і на інших заїздах. До прикладу, гідова дистанція 1 кілометр з місця вимагає від учасників неабияких зусиль.
В тому виді і потрібна і зривна сила, бо це є старт з місця. Вперед, передусім, так само немалу роль відіграє і доїзд. Це витривалість там теж має бути. В мене, власне, на останньому колі трошки не хватило 8 десятих до майстра спорту міжнародного класу.
Упродовж 2 днів матимуть спринтерські заїзди і багатоденну гонку «Омніум».
Далі у них є групова гонка, гонка скреч, це гонка з одним фінішем, гонка з вибуттям, індивідуальна гонка і гіт на кілометр або 500 метрів у жінок.
Хороший результат на цих змаганнях забезпечить кожному спортсменові місце у збірній команді, яка поїде на чемпіонат Європи.